Кабаноси. Зараз за одну хвилину я вам розповім, як просто можна їх приготувати вдома. Це стане смачним перекусом як дорослим, так і дітям. Для приготування беремо один кілограм м'яса курки. В мене бедро без шкіри та кісток та перекручуємо на м'ясорубці. Додаємо сіль та по пів чайної ложки, коріандр мелений, сухий часник, копчена паприка та трішки води. Вода потрібна для більш легшого і рівномірного перемішування. Фарш потрібно перемішувати приблизно п'ять хвилин. Він повинен стати клейким і однорідним. За допомогою гарного перемішування всередині ковбасок не буде повітряних кульок. Наповнюємо кондитерський мішок та зрізаємо його кінчик. В залежності від товщини зрізу ми можемо коригувати розмір наших ковбасок. Видавлюємо наш фарш на решітку. Якщо немає решітки, робимо це на металеве деко, застелене пергаментом. Сушимо в дегідраторі при п'ятдесяти градусах п'ять-шість годин. Також можна зробити це і в звичайній духовці на мінімальному нагріві. Це дуже смачно та просто.